Всім привіт! В цьому відео я хочу розвіяти стереотип, що для того, щоб заробляти великі гроші, потрібно дуже-дуже велико та довго працювати. Ні, це не так. Залиш ці стереотипи десь в минулому. Зараз, щоб заробляти великі гроші, потрібно просто думати головою. Тому сьогодні я покажу тобі свою найліпшу стратегію, як заробляти гроші в інтернеті. Як я назвав відео? Клацаю на кнопки та заробляю гроші. Так воно і є. Пояснюю, я торгую на валютному ринку, саме на брокері Pocket Option. Так як, на мій погляд, він самий-самий надійний, тому що тут немає ніколи проблем з вводом та виводом коштів. А можемо вивести, можемо ввести на картку або на крипту, тут все максимально прозоро. Також, чому я обрав саме Pocket Option? Мені подобається також дуже дизайн. В принципі, все максимально просто по функціоналу та виглядає дуже красиво. І саме головне, що він максимально прозорий. Дивимося ось тут на котировки та потім зрівняємо їх, їх з світовими реєстрами. І так, що я вам хочу сказати, всі актуальні посилання будуть в коментарях. Коли ви зайдете на цього брокера або на іншого, тут на ваш вибір, але ж за інших я там нічого не гарантую, нічого не знаю, на цьому просто торгую сам. Ви зайдете, у вас буде ось така лінія, нічого не зрозуміло. Першим ділом змінюємо на свічки і все, вже бачимо наш звичний графік. Далі, після цього, що ми робимо? Обов'язково спускайся прямо зараз в коментарі під це відео, а, та заходь в мій Telegram-канал, тут просто є посилання на нашу безкоштовну стратегію. До речі, прямо зараз в нас, в нас проходить розіграш на триста п'ятдесят доларів. Він буде тривати ще декілька днів, тому залітай, шанси дуже-дуже-дуже великі. А, і так, що ми робимо? Переходимо у закріплене повідомлення і дивимось ось це відео, двохминутне, двоххвилинне відео. Тут я повністю розказав про нашу безкоштовну стратегію по заробітку в інтернеті. Всі актуальні посилання також є тут. Переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди «Безкоштовна стратегія». І повністю читаємо. Ось є нашу безкоштовну стратегію з сайтом, який видає нам сигнали. Після того, як ми все ознайомились, ви все будете розуміти, що ми робимо далі. Далі ми обираємо нашу валютну пару без підпису O T C. Хай це буде в моєму випадку C A D J P I, чому б ні. Далі переходимо на TradingView або на Investing та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це C A D J P I. Далі тиснемо огляд інструмента. Тиснемо далі. Так. А, тиснемо далі теханаліз. Нижче і одна хвилина. Одна хвилина каже продавати, і ми просто на одну хвилину заходимо вниз, так як і сказав нам наш сайт. Все, друзі, після того, як одна хвилина мине, я зароблю двісті доларів, якщо, звісно, ця угода зайде. Якщо вона не заходить в нас, ми по мані менеджменту помножимо суму на двоє та просто ще раз перезаходимо. Тому, хлопці, якось так ми і працюємо. Наш TradingView сказав нам продавати, і ми зайшли на одну хвилину вниз, і ви бачите, як графік у нас йде донизу. Тому давайте зрівняємо котировки. один, сто десять нуль шістдесят, сто десять нуль дев'ять, сто десять нуль шість. І переходимо сто десять нуль сім. Друзі, ви самі все бачите, наскільки воно все прозоро. сто десять нуль сім, переходимо сто десять нуль п'ять, бам, і тут сто десять нуль п'ять. Думаю, ви мене зрозуміли. І ось саме так перша наша угода йде в перші сорок п'ять секунд, попереду у нас ще десять секунд нашої угоди.
Тому, в принципі, друзі, якось так ми і заробляємо. Поки заходить в нас все дуже-дуже-дуже впевнено. А ще залишилось у нас п'ять секунд нашої угоди, і що я вам можу сказати, тільки що на, за одну хвилину я заробив вісім тисяч п'ятсот гривень на ваших очах. Все завдяки нашому сайту, який видає нам безкоштовно сигнали кожну хвилину. І так, тепер йдемо далі. Давайте зробимо ще одну угоду, хай це в нас буде Євро джі бі пі. Переходимо також на, на наш е, TradingView і пишемо назву нашої валютної пари Євро джі бі пі. Також само огляд інструменту, також само технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже також продавати, і ми також само заходимо на двісті п'ятдесят доларів донизу. Заходжу на двісті п'ятдесят доларів, а тому що чистий прибуток в двісті п'ятдесят, в двісті двадцять доларів мене повністю задовільняє. Тому дивимось, дивимось. А як ця угода в нас зачиниться, друзі, ну ви самі все бачите. Євро джі бі пі, технічний аналіз Євро джі бі пі, одна хвилина продавати, і наш Євро джі бі пі йде донизу. Думаю, тут коментарі якось там зайві. Тому саме так я і працюю, саме так я і заробляю. Давайте оновимо сторіночку. Тому якось так. Попереду у нас ще тридцять секунд нашої угоди. А, до речі, друзі, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Давайте діб'ємо тисячу підписників. Я зробив для вас вже сто тринадцять відео. Дуже така велика праця. А, і так, дивимось. Ну, поки що перші сорок секунд нашої угоди йдуть максимально впевнено. І я думаю, що о, по ідеї це буде в нас впевнений плюсик. Скільки в нас вже йде відео? А відео йде шість хвилин, і ми за шість хвилин, я за шість хвилин заробив вісім тисяч гривень. А, ой, ні, більше, шістнадцять тисяч гривень, я ж чотириста доларів заробив. Тому, пацани, якось так, вже другий плюсик фіксуємо, ну не знаю, повинно, м, потрібно робити третій чи ні, але ж, в принципі, самі все бачите. За сьогоднішню торгову сесію, за сьогоднішній торговий день ми дуже гарно заробили. Тому, в принципі, всі актуальні посилання залишу тут, і давайте зараз свій Telegram-канал я опублікую ще одну угоду, яку зроблю прямо зараз. Тому переходь та дивись і участвуй в нашому розіграші на триста п'ятдесят доларів. Велике дякую тобі за перегляд.